Ви знаєте, серед отакої темряви, темряви духовної, темряви фізичної, яку нам шлють наші брати в лапках, брати сусідні північні, і бажають нас знищити. А Господь доказує, що Він живий. І ще раз, і ще раз ми звертаємось до Господа нашого. Дійсно, слава нашому Господу, що Він послав Сина Свого, саме найкраще, що було в Нього, для того, щоб ми не загинули, щоб мали життя вічне. В першу чергу, щоб ми не загинули духовно. Христос народився. Слава Господу, брати і сестри, слава Богу. І ви знаєте, пророк Ісая, якщо ми відкриємо дев'ятий розділ, перший вірш, пише такі слова. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво, велике світло. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Ось такі слова пророк Ісая писав. Він писав до ізраїльського народу, але ці слова можна віднести до любих, до інших народів, в тому числі й до нашого народу, який зараз проходить оцю темряву, долину смертної тіні. Це дійсно так. Ми думаємо, що війна десь далеко, але от буквально пару днів назад відчули в нашому районі, як було це все. І будинки пошкоджені, слава Богу, що люди не постраждали, але велику шкоду принесли. Ті, хто мав би нести нам і дружити з нами. Що говорить Господь? Давайте відкриємо Матвія, прочитаємо четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Слова Господа, коли він говорив, коли він обрав Капернаум для свого поселення. І от Господь, п'ятнадцятий вірш говорить, четвертий розділ Матвія, п'ятнадцятий вірш. Земле Завулонова і Нефталимова, приморський шляху, країну за Йорданом, Галілея язичницька. І далі Господь говорить, народ, який сидить у темряві, от повторяє він слова Ісаї, але трошки інша інтерпретація, побачив світло велике, і тим, що сидять в країні тіні смертної, засяяло світло. Ісая писав ще за багато років до народження Христа ці слова. Як він, як звучало тут, що народ побачить велике світло, котрі живуть, і засяє над ними. А Господь уже говорить, Ісус Христос, що народ побачив світло велике, тому що Господь прийшов на нашу землю і побачив це світло велике. І тим, що сидять в країні тіні смертної, засяяло світло. Слава Господу! І світло буде сяяти нам. Ви знаєте, віримо, віримо в нашу перемогу, перемогу духовну в першу чергу і перемогу нашої країни, тому що ворог хоче знищити нашу країну. І в першу чергу ми молимось про духовний ріст, духовне пробудження народу нашого, потім про захист і збереження нашої країни. І це так буде, Господь не залишить і благословить нас. Віримо в це. І Господь це підтверджує. Народ, який сидить у темряві, побачив світло велике. Дійсно, ми бачимо це велике світло, що Господь не залишає нас. І тим, що сидять в країні тіні смертної, засяяло світло, світло правди, світло істини і світло спасіння.
Духовне світло відбирає сатана, а фізичне світло відбирають слуги сатани, вороги наші. Ми не будемо їх перераховувати, тому що їх багато. Крім росіян, там ще їм багато допомагають. Але пам'ятаємо, що Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Бог є світло і немає в ньому ніякої темряви. Так говорить апостол Іоанн у першому соборному листі. І от давайте згадаємо про народження, як описує Лука. Коротенько зупинимось на цьому. Відкриємо Євангеліє від Луки, як євангеліст Лука описує другий розділ, з восьмого вірша прочитаємо. «І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Вночі. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх. І злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Велика радість, яка буде всім людям. І слава Господня осіяла. Дивіться, яка, яка милість Божа. Ніч, сидять пастухи, думають кожен свою думку, хтось дрімає. Так само, як ми в теперішній час. Ми можемо й духовно дрімати, можемо духовно спати. Це все є, це все буде, тому що написано це все в Слові Господньому. І раптом ангел Господній з'явився, і слава Господня осіяла їх, велика слава. І злякалися страхом великим. І далі ангел говорить їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах. І раптом з'явилось з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало. Ви бачите, це було не просто так, а з'явилося з тим ангелом і численне воїнство ангелів небесних і, і сил небесних, які славили Бога і вигукували: слава вишніх Богові і на землі мир, в людях благовоління. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходім в Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. Це така подія була, ви знаєте, це не неординарне, це люди сиділи, а тут отака подія. Можливо, вони щось нагадували, що щось було, щось повинно статися. Десь колись їм говорили священники. І от вони пішли, і написано шістнадцятий вірш. І вони пішли, поспішаючи, знайшли Марію, Йосипа й немовля, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм, про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. Я думаю, всі, хто чув, дивувалися дійсно так. І, можливо, й не вірили, тому що це пастухи, прості люди. Ну що вони? Ну там, як то кажуть, нижча каста, хто йде в пастухи? Ті, хто не може десь так щось заробити, якогось бізнесу немає, наймають їх. А тут приходять такі прості люди у звичайному одязі і розповідають отаке диво і чудо, яке відбулося серед ночі.
Але були такі, що повірили. Написано, Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. І оці слова, дев'ятий вірш. Раптом ангел Господній з'явився їм, які сиділи на полі, сиділи вночі, стерегли отари свої. Бачите, які були умови. Не то, що заженив якийсь там ангар ті вівці, закрий на замок, іди собі на тепленький матрасик спи, а ти в полі ночуй біля тої отари, тому що ти відповідаєш за неї, за оті дрібненькі кошти ти працюєш. І раптом ангел Господній з'являється їм, і слава Господня осяває їх. І лякаються вони страхом великим, далі ангел говорить. І слава Господу. І ми віримо, що Господь освітить і нашу країну, освітить шляхом, ви знаєте, такого духовного пробудження, що Господь не залишить нас. Ми віримо в цьому, ми молимося, ми просимо, тому що багато може посилена молитва віруючого. І ви знаєте, нагадується, як Ігор Андрійович нам розповідав, і брати ми дивилися, як їздили наші брати і баптисти, п'ятидесятники в Корею. Як вони прийшли до духовного відродження? Постійна посилена молитва. Ось що потрібно. Постійна посилена молитва. І тоді буде результат. Тоді буде результат, тоді буде пробудження. І слава Господня осяє, і осяяла їх, і осяє нас. Будемо славити Господа, будемо дякувати Йому за те, що Він сильний і могутній, що Він Сина віддав свого однородженого. І ми просимо Господа, щоб ця слава Господня осяяла нас грішних, Господи. Прости і помилуй нас грішних. Отак описує Євангелист Лука. Бог Творець створив світло, ми знаємо. Це з перших віршів буття написано. В першій книзі, там з першого по п'ятий віршик, я не буду його перечитувати. Пам'ятаєте, що була темрява над безоднею. Темрява, от уявіть, безодня. Безодня – це та, що дна немає. Ти дивишся темрява, вона там все глибше і глибше, там взагалі. І от ця темрява, Господь побачив це все, це недобре є. І от створив світло. І з цього все почалося. Коли Господь створив, Творець створив світло, тоді пішло життя. Життя вже на землі пішло, пішло різні живі істоти, в тому числі і далі людину Господь створив. І Господь також послав Сина свого однородженого в нашу грішну землю, як світло для світу, світло відродження, світло спасіння і світло життя вічного. Тому що тільки Господь дає спасіння і надію на вічне життя. І слава Господня осіяла їх, як написано в дев'ятому вірші, ми читали другого, друге Євангеліє від Луки. Серед гріховної темряви, серед смертельної безодні слава Господня осіяла їх. І ми віримо, що Господь засяє над нами, що Він не залишить нас і надалі. І наша постійна молитва до Господа про духовне пробудження, в першу чергу, народу України, щоб люди йшли до істинного світла, яким є Христос, про захист і збереження нашої країни, тому що ситуація Тяжка, ми знаємо, на фронті, тяжка ситуація, і ворог не бажає ніякого миру, а ворог бажає знищити. Але ми надію покладаємо на Господа. Він наша надія, Він наше світло, Він наша правда і життя. Ще давайте згадаємо, тут же в Луки описуються слова праведного Симеона. Прочитаємо трошки далі, Луки другий розділ з двадцять п'ятого віршика, з двадцять п'ятого вірша по тридцять другий. Тоді був в Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний і благочестивий, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Бачите, як Лука його описує. Який праведний, благочестивий, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. І він прийшов, натхнений Духом, в храм. А коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним закон, законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом, з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє. Очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами». І далі тридцять другий вірш. «Світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля». Світло на просвіту язичникам. І слава Богу, що через Симеона такі слова прозвучали. І в пророках вони звучали, що народ, який сидить у темряві, побачить велике сяйво, велике світло. І котрі живуть в тіні краї, живуть у країні смертної тіні, засяє світло над ними. Слава Господу! Світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля. Згадаємо слова апостола Іоанна про прихід істинного світла. Це відкриємо Євангеліє від Іоанна, перший розділ, прочитаємо із шостого вірша, декілька віршів. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, шостого вірша. Був чоловік, посланий від Бога, якого ім'я, якого ім'я Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб всі увірували через нього, засвідчити про світло, яким являється Господь наш Христос. Він не був світлом, Іоанн, але прийшов, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. І ви знаєте, ми можемо ховати свої якісь там гріхи, грішки, десь у якийсь там замажемо їх, завуалюємо, все добре, ми живемо під благодаті, але світло істинне, воно просвітлює, як написано, кожну людину, кожну людину, і Господь все бачить. Господь бачить наше серце.
Воно було в світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. І прийшовши до своїх, та свої не прийняли. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. А тим, хто прийняв його, віруючи в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від крові, ні від хотіння плоті, ні від хотіння мужа, але народились від Бога. Слава Господу! І Слово стало плоттю, і перебувало з нами, повне благодаті та істини. Ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Було світло істини, дев'ятий віршик, що провіщає, просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. І дійсно це так. На жаль, сатана діє, і люди люблять більше темряву, ніж світло, світло Божого спасіння. Згадаємо ще раз віршики, які Господь залишив нам, це Іоанна три шістнадцять і далі, трошки нижче впишемо це. Іоанна третій розділ, шістнадцятого вірша почитаємо. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне». І навіть коли Господь прийшов у цей світ в вигляді маленької дитини, ви знаєте, Господь уже мав той план, Бог Творець. План спасіння людства, щоб пройшов той шлях, щоб допомагав людям, навчав, благословляв, підтримував. Саме головне, дарував спасіння і на Голгофі дарував надію кожній людині, кожному віруючому, щоб кожен віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. І ви знаєте, наша молитва також і про наше місто, щоб наше місто пробудилося, щоб наше місто, в нашому місті збільшувалося число спасенних, щоб наповнювалися церкви. Тому що церкви є, але людей мало йдуть. І ми просимо Господа, щоб Господь наше місто благословив, потім благословив нашу область, нашу країну, щоб дарував духовне пробудження, слава Господу. Бо це в Його силах, але по наших молитвах Господь чує. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через Нього. Віруючий в Нього не буде осуджений, а не віруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Віруючий в Нього не буде осуджений, хто вірить у Господа, хто спасеться, хто попросить прощення, а не віруючий уже осуджений. Людина, можливо, каже, я нічого не зробила погано, я не вкрала, не вбила нікого, нічого поганого не зробила. Але Слово Боже говорить, невіруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. І нічого немає простішого, тільки хай Господь дає бажання і відкрите серце прийти і в покаянні звернутися до Господа. Далі дев'ятнадцятий вірш. Суд же такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі.
І дивіться, ті часи, коли написано це Слово Боже було, Іоанн писав, апостол Іоанн, це було більше двох тисяч років назад, можливо, і менше, ну, в який період він там писав. Але ж люди полюбили темряву, а тепер, мабуть, люблять ще більше, ніж написано, ніж світло, бо діла їхні були злі. І так воно і є. Тому що є нечесні бізнеси, є різні, різні моменти. Люди є і алкоголь продають, і наркотики, і, і різні справи темні роблять. І там такі гроші крутяться, що нам, як то кажуть, і не снилося, бо діла їхні були злі. Але Господь все бачить. І люди не хочуть з цієї темряви виходити, але Господь хоче спасти кожного. Написано, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб викрилось, викрились діла його. А хто творить правду, йде до світла, щоб діла його виявилися, тому що вони чинені у Бозі. Слава Господу! Наш Господь є світло, єдине світло і правда, і життя. Сам Господь свідчить про себе в храмі перед людьми. Пам'ятаєте зустріч у храмі? Давайте відкриємо Іоанна. Далі. Євангелія Іоанна, восьмий розділ, дванадцятий вірш Господь говорить. І знову Ісус говорив їм, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Господь про себе говорить, тому що Він єдиний із Батьком своїм. Господь світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. І сьогодні прийшло спасіння для всього народу України. Сьогодні ми згадуємо знову цю подію, цю чудову, радісну подію, світлу таку подію, знаєте, подію із сяйвом таким великим. І люди України згадують, хай люди України згадають в духовному розумінні, не за столом, не десь за якимись наїдками чи напоями, а згадають про Сина Божого, про те, що Він прийшов для того, щоб спасти кожного. Це Ісая пише, сорок дев'ятий розділ, шостий вірш. Прочитаємо е, сучасний переклад. В Ісаї написано: Він сказав, це Господь говорить до Ісаї, мало того, що ти будеш моїм слугою, це про Господа Ісуса Христа, аби відродити племена Якова і навернути залишок Ізраїля. Ось я тебе ставлю світочем серед народів, і щоб через тебе моє спасіння поширилось аж до країв землі, аж до краю землі, щоб поширилось спасіння. Мало того, говорить Господь, що ти відродиш племена Якова, Ізраїля, повністю Ізраїль, і навернеш залишок Ізраїля, але й ти будеш світочем, світлом великим для інших, для всіх інших народів, щоб спасіння поширилось аж до країв землі. І ми згадуємо в молитвах наших і місіонерів. Знаєте, згадую, і із Сагунівки була Галя.
яка в Африці працює. Дійсно, бува, дивишся оті моменти, як, слава Богу, що храм в них зробили, що люди кошти пожертвували, що зібрали це все. Брати приїхали, англічани, там американці були, вони зробили той храм, і дійсно люди служіння проводять, люди радіють. І знаєте, як вони радіють? Вони живуть у бідноті, от дивишся ті будинки їхні, мазанки такі з глини зроблені, соломою тими вкритими очеретами, але вони радіють спасінню, якщо вони дійсно діти Божі, відроджені. Слава Господу! Тому що не від матеріального залежить, а від духовного стану, від стану серця. Бог є світло для гріховного світу. Перше послання Іоанна відкриємо. Перше послання Іоанна, перший вірш, перший розділ, із п'ятого вірша прочитаємо. З п'ятого по дев'ятий вірш. А ось благовістя, яке ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. І дійсно, Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Ми це все бачимо і по своєму життю, і по життю нашої країни, що Господь з нами, що Господь допомагає, і просимо, щоб Він надалі не залишив нас. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істину. Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. І ми молимося, Господи, прости й помилуй, хоч ми й діти Твої, але ми грішимо. Ми, буває, в різних ситуаціях, Господи, прости й помилуй, Господи, і благослови країну нашу, просимо. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Господь покликав і кличе до цього часу нас із темряви гріха у дивне своє царство. Про це написано перше послання Петра. Давайте відкриємо пару віршиків, прочитаємо. Перше послання Петра, другий розділ, дев'ятий-десятий вірш. А ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. Дивіться, які слова написані. Як Господь говорить через Петра. Покликав нас з темряви, з тої безодні, з тої... Ми, я не знаю, де б ми були, давно б нас би не було, вже черв'яки б з'їли і забули те все.
Але слава Господу, що Він покликав нас з тої темряви в дивне своє світло, в дивне, в чудне. Ви знаєте, а що Господь для нас приготував? Ми не можемо зрозуміти своїм розумом і очима своїми побачити, що Господь нам приготував там на небесах. Колись не народ, продовжує Петро, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава Господу, який покликав нас з темряви в дивне своє світло. І Господь звертається, Ісус Христос звертається до нас сьогодні. Єфесян, давайте ще відкриємо перед молитвою, прочитаємо Ефесян п'ятий розділ, із першого по восьмий віршик. Отож будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас, і приніс себе самого за нас у дар і жертву Богові на приємні пахощі. А блуд і всяка нечистота, і зажерливість нехай навіть не згадуються між вами, як личить святим. Також лихослів'я, марнослів'я та непристойні жарти не личать вам, а краще подяка, краще дякуйте. Бо знайте, що жодний блудник, чи нечестивий, чи зажерливий, який є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Господи, прости й помилуй, і збережи нас від цього. Нехай ніхто не зводить вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож не будьте їхніми спільниками. І далі восьмий віршик. Бо ви колись були темрявою, говорить Господь через апостола Павла, ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Слава Господу! І давайте в молитвах наших прославимо нашого Господа за це неймовірну цю подію, ви знаєте, за те, що Господь віддав найдорожче, Бог Творець віддав найдорожче Сина Свого, щоб ми мали це світло, світло в душах наших. І Господь сьогодні кличе, хто ще не з ним, кличе із цієї темряви гріховної у дивне своє світло. Слава йому навіки. Амінь.
Господи Боже Вседержителю, щиро тобі дякую.